Зарплата очільників та членів правління державних банків в Україні перевищує середній дохід по країні приблизно у п'ятдесят разів. Ба більше, майже мільйонні зарплати отримують і їхні заступники. Держава також компенсує топ-менеджерам витрати у відрядженнях, сплачує їх навчання та закриває інші фінансові потреби при виконанні посадових обов'язків. Докладніше про те, скільки у грудні заробили глави Приватбанку, Ощаду та Сенс-банку, дивіться далі. Як повідомляє обоз крапка ua із посланням на банківські звіти, у грудні серед очільників державних банків найбільшу зарплату отримав заступник глави Приватбанку за відсутності голови правління. Його зарплата склала один мільйон сто вісімдесят чотири тисячі гривень. Іншим членам правління виплатили по дев'ятсот дев'яносто п'ять тисяч гривень. Для порівняння, голова правління Ощадбанку Сергій Наумов у грудні заробив лише один мільйон сімдесят одну тисячу гривень і залишився без премії, як і всі його заступники та інші члени правління, які в середньому отримали по вісімсот двадцять чотири тисячі гривень. Не надто відстає від колег у частині доходів і голова правління Сенс-банку Олексій Ступак, який у грудні двадцять четвертого отримав один мільйон сто вісім тисяч гривень. Також контрактом була передбачена виплата у сто чотирнадцять тисяч гривень у негрошовій формі, яка включає, зокрема, витрати на відрядження, навчання, представницькі витрати та інші виплати, пов'язані з необхідністю виконання функцій та обов'язків члена правління. Інші члени правління Сенс-банку у грудні в середньому отримали сімсот шістдесят п'ять тисяч гривень. Голова правління Укрексімбанку Віктор Пономаренко у грудні заробив дев'ятсот шістдесят дев'ять тисяч гривень, що стало найменшою зарплатою топ-менеджера системного державного банку у грудні двадцять четвертого. Нагадаємо, за даними Work крапка ua, середня зарплата в Україні станом на січень двадцять п'ятого становить двадцять дві з половиною тисячі гривень, а за даними Робота крапка ua – двадцять тисяч вісімсот гривень. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.